Виходжу. О, пляшечка рому. І там починається.
Ти типа Санта був?
Ні, я був пірат. Доброго дня, ми знаходимося на зйомках одного дуже крутого фільму, називається «Selfieparty». Зараз іде якийсь енний день, ми зараз знаходимося в павільйоні, разом зі мною мій колега, оператор пан Степан. Це дуже красива дівчина, Аня. А це дуже красива дівчина Настя. А це дуже красивий.
Красива дівчина.
Шмітка.
Стоп, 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 що оцього хлопця треба в кадр.
Оце.
Це пан Володимир, він дуже крутий мен. Стоп, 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 ми зараз тих ще дівчат йду стягнемо. Чуєте, дівчата, не хочете знятись в нашому відео? Давайте я вас представлю. Цю дівчину звати Аліна, правильно?
О, боже. Привіт. Да.
Аліна класна дівчина. А цю дівчину звати Наташа, вона ще прикольніша дівчина.
Ти що, всіх знаєш?
Ні.
Не Наташа? Потім виріжемо. Далі куди ти кого ти ще знаєш? Покажи, Володимир, покажіть ще раз цю картинку, будь ласка.
Хтось вже, блін.
Я правильно казав?
А там є Руслан, ідемо Руслана покажемо.
Стоп, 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 дивись.
А от, до речі, давай покажемо, давай сьогоднішнього Любомира Левицького покажемо.
Це дівчина Юля. Це пан Руслан, він теж дуже крутий.
Давай.
Візьміть мене! Візьміть мене, я хочу головну роль.
Зараз.
Зірка сьогоднішнього дня просто.
Давайте передамо привіт Іринці.
Іринці.
Ми завтра їх чекаємо.
Які з них? Їх дуже багато. Які?
Її і їх кінтів.
Як звати? А як Іринку звати? Як звати Яринку?
Самвела.
Ірину Оленюк.
Оленюк?
Оленюк.
Вона сказала, що вона шоколадова.
Що, да.
Яка шоколад? В натурі вона сказала, що вона...
Та вона ВКонтакті Шоколадова.
Братан, то саме головний актор, який може бути в нас.
На Іра Оленюк.
А, вона, типа,
Ні,
Ходи сюди, в кадр.
вона думає, що я її буду фоткати.
Вася, не
Саме
Його вже зняли.
знімай той хуй.
головний актор. Вася, я тобі базарю.
Не знімай той.
Я хочу з ним знятися.
У мене, коротше, є 3 чи 4 сторінки ВКонтакті Мирослав Петрик.
Я хочу з тобою знятися. Братан.
Я йду перейменую.
Де Степан? Де Степан? Степан, Степан.
Степан?
Степан, яких дівчат ти ще знаєш на цьому знімальному майданчику?
Дівчата, я вас ще не знаю, але треба знати. Давайте знімемо в нашому відео.
Вася, хто прибиральника пустив на
Ми вже їх зняли.
Ходи сюди, оператор.
сцену?
Так, отже, ми знайшли нових дівчат для нашого відео. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Іра.
Дуже приємно.
Аліна.
Це Аліна.
Дівчата трошки соромляться. Перший день на зйомках, напевно, просто.
Так, дуже, дуже студ. Який перший? Ну да, по-любому перший.
Вони вже, напевно, змерзли.
Замітно, що перший.
Треба їм чаю потім принести.
Дуже замітно, що перший.
Ідемо за мною.
Там нічого не знімаю.
Наше інтерв'ю.
Так?
Представтесь, будь ласка. А ні, цю дівчинку я знаю.
Я бачила твої репортажі.
Ця дівчинка Саша дуже крута, дуже крута. Дуже крута. Ця дівчинка Ксюша, вона вообще офігенна. Тут без слів. Ну, ця дівчинка, яка сидить тут на краю. Це є дівчинка Лена. Дивіться, що в Лени є. Зараз ми вам покажемо.
В Лени є волосся.
Ні, в Лени є волосся.
І побитий телефон.
Де твоя татушка? Чуєш, Лена? Ага, дивіться, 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 татушка в Лени. Заєбісь. Заєбісь, татушка в Лени. Лена, ти крута.
У нас там далі сидять головні герої.
Помахайте в камеру, пацани.
Давай йдемо, візьмемо у них інтерв'ю.
Забери камеру.
Камеру, камеру.